Черкаські рятувальники відбули на чергову ротацію відразу на кілька напрямків. Традиційно херсонський. Як повідомив очільник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець, там продовжать розміновувати звільнені території, а також допомагатимуть населенню підшефних сіл у межах проєкту «Пліч-опліч». Окрім того, черкаські профі цього разу допоможуть колегам вичищати ворожі боєприпаси з Київського моря. Для цього їх, як і просили, підсилили підводним металошукачем.
Незамінну діяльність здійснюєте саме в тих місцях, де цього потребує сьогодні держава. Не тільки на Черкащині, а, як ви бачите, і на Херсонщині, і на Канівщині, і навіть вже будемо з підводним розмінуванням працювати на Київщині.
Найвищі емоції в мене йдуть, тому що я їду очищати нашу країну, то, що наробила Росія. Людям дуже важко. Хочеться їм чим побільше допомогти.